Розгляд справи
Відносно кого?
відносно невідомої мені особи. Зараз ми встановимо вашу особу.
Ну, встановлюйте.
І я буду змушений, напевно, що вас затримати для встановлення вашої особи, тому що я бачу, що ви чините пасивний опір і не виконуєте.
Ну, та який опір? Нічого я не чиню, я...
Чините пасивний опір і не виконуєте законні вимоги працівника поліції.
Добре.
Я вам ще раз.
Законні, от ви тільки що самі сказали, законні вимоги.
Вірно, законні вимоги. Я вас зупинив відповідно статті 35, пункту 3.
Законні вимоги. А ви мені кажете, що я маю показати вам документи просто, бо ви так захотіли. Підтвердіть доказами, і я вам покажу.
Я вам не повинен це підтверджувати.
Як я можу маю...
Я вам не повинен підтверджувати.
Дивіться.
Докази я вам пред'явлю під час розгляду справи.
Дивіться, можна я скажу?
Напишете клопотання,
Можна я скажу, чи ні?
я вам пред'явлю докази.
Дивіться, дивіться.
Просто на ваше бажання я вам докази пред'являти не буду.
Ні, це не бажання. Згідно Конституції України я маю ознайомитись з матеріалами своєї справи, правда?
Скажіть,
Перед розглядом справи. В суді як?
де це написано?
В Конституції України, ні? Чи закону про національну поліцію?
Перед початком розгляду справи ви повинні ознайомитись з матеріалами справи.
Ну так, розгляд справи це як суд, правильно? А матеріали справи це те, що я їхав, я порушив.
275, я розпочинаю розгляд справи відносно кого, водій? Ви що?
Ну, відносно кого?
Знущаєтесь чи що? Відносно кого? Ви хто?
Хто я?
Ви водій.
Так, я водій.
Дані ваші, посвідчення водія дайте.
Так я вам сказав, хто я водій, я можу назвати.
Посвідчення водія давайте, водій. Я ж, дивіться,
Я ж кажу, на законну вимогу, покажіть мені докази, я вам все покажу. Документи, права, техпаспорта.
питання, коли я встановлю вашу особу, це тільки питання якогось часу, розумієте?
Та я розумію.
Ви самі його затягуєте.
Ну встановіть, тоді я вам покажу. Ну, яка різниця?
Я розумію, що у вас часу багато.
Часу багато, хлопці, ну просто я ж кажу.
Де ви бачите хлопців? Де ви бачите хлопців?
Працівників поліції.
У вас щось вважається?
Ні, в мене все добре. А ви один там, да?
Працівників поліції, я тут один, мені здається.
А, ви один, да. Я не дивився просто в автомобіль.
Не дивились?
Ні.
Ні, вам вважається щось, може ви під наркотичним сп'янінням перебуваєте?
Ні, можу пройти любий тест.
У вас жвава дуже поведінка.
Можу пройти любий тест.
Ну, якщо треба, то пройдемо.
Ну, якщо треба, взагалі без питань.
Якщо у вас будуть в подальшому ще ознаки якісь виявлятись, то пройдете.
У мене ознаків ніяких немає. Ознаки у вас, бо ви безпричинно мене зупинили.
Ні, та я бачу, що є. Вам показуються якісь два поліцейських, ви кажете. Ну, про що ви говорите?
Мені взагалі нічого не показує.
Що?
Нічого, давайте, встановлюйте особу.
Я розумію, що ви хочете контент зробити.
Та який контакт, хлопці?
Але цього разу ви отримаєте постанову про невиконання поліцейських вимог.
Опять. Добре.
Значить, те, що ви не пред'явили посвідчення водія, вас пересихає в роті, ви що, щось хвилюєтесь, нервуєтесь?
Я все пред'явлю. Що, вам дихнути в трубочку чи що? Ні, п'ю воду, що не можна води пити, сонце світить чи що?
Мені не треба дихнути в трубочку. Нема такого поняття дихнути в трубочку.
Ну, давайте в алкотестер, якщо ви не...
Ну нема такого поняття, про що ви говорите? Я бачу, що ви не дуже знаєте.
Ну, а давайте яке є поняття. Чи я не можу води попити, я щось не розумію. До чого це...
Ні, то я щось бачу, щось в роті пересихає. Ви, можливо, точно щось вживали сьогодні.
А що, не можна води попити, чи що? А де написано, що попити води – це признак алкогольного сп'яніння?
А чого ж не можна? Водій, не відходьте від суті. Суть порушення пункту правил дорожнього руху 2.9d.
При чому тут? То ж суть. Так покажіть докази, я вам покажу всі документи. У мене ось вони всі є, бачите, всі є.
2.9d. Стаття, дивіться, ви оце там покажу, не покажу.
Так законно, ну дивіться.
Ви не повинні показувати його по своєму бажанню.
Правильно, на законну вимогу без питань.
Правильно. Ви повинні показати поліцейському, який вимагає від вас документи, посвідчення, реєстраційний поліс, і в вашому випадку ще повинно бути ОТК.
Я ж поліцейському, на законну вимогу. На законну вимогу, законному, да. Так, я все готовий пред'явити на законну вимогу.
Так, ось так. Я вже не говорю там про противідкатні упори і про всі інші речі, розумієте чи ні?
Я розумію.
Тому що ви як водій це все маєте мати.
Я розумію.
Чому ви не Не пристебнуті так само.
То я ж сижу, я що їду кудись чи що? Чого я маю бути?
Ну вже не їдете.
А чого? То я відстібнувся, зупинився. Чого мене що, правила дорожнього руху зобов'язують їхати, сидіти пристягнутим?
Вже не їдете. А в мене є зафіксовано, де ви їхали не пристібнуті.
То якщо, то покажіть тоді.
Розумієте?
Я ж не буду спорити, якщо ви покажете, ну.
Я все покажу. Не переживайте, я все покажу.
Ну, блін, будемо спорити довго.
Я все покажу. Це ви так думаєте, що ми будемо спорти довго.
Ну покажіть, я ж.
Воно вже йде трохи не по вашому плану, я вам так скажу.
У мене взагалі плану ніякого немає.
Я зараз встановлю вашу особу, притягну вас до відповідальності, об'єднаю три постанови відповідно частини 2 статті 36, заплатите штраф або оскаржите мою постанову.
Встановлюйте. Встановлюйте. Встановлюйте.
Точніше, спробуєте оскаржити мою постанову.
Добре, встановлюйте.
Тож добре. А то ви оце привикли докази мені нести. Це в честь чого я вам повинен нести докази, водій?
Ну дивіться, дивіться, якщо логічно, я як. Дивіться, ви мене хочете притягнути згідно закону.
В честь чого? Клопотання напишіть мені 268.
Добре, я напишу зараз клопотання, що я хочу ознайомитися з матеріалами справами, так?
Пишіть, будь ласка. Пишіть. А ви хто?
Я такий-то такий, я напишу, хто я.
Такий-то такий, пишіть.
Да, ну.
Пишіть.
Да, ну і все, ознайомитись, хочу ознайомитись з матеріалами справи.
Пишіть, я ознайомлю. Ще раз кажу.
Все, ну.
Пишіть.